Вітаю! Потрібку готувала моя бабця, мама, тепер готую і я. Це універсальний виріб, це як начинка до пиріжків, духових, смажених, до вареників. Додайте ложку до макарошків, можна вживати як паштет або закрутити у рулет у харчову плівку і буде ліверна ковбаска. Коли фінанси співають романси, цей виріб як швидка допомога дотягнути до зарплати. Нам потрібно легені, серце та печінка, можна і свині, можна і яловичі, курячі шкірки з жирком, свіже перемелене сало. Субпродукти ріжу на шматочки, ставлю на вогонь. Такі трубочки з легень нам не потрібні. Вода як закипить, зливаю її перший раз і додаю свіжої води і варю усе десь 1,5 години. Додайте солі, лавровий листик, перець горошком. На смальчику обсмажую курячі шкірки, якщо не любите, не додавайте. І свіже сальце, а також цибульку. Відварені легені, серце та печінку складаю у чашу блендера, додаю засмажку, сіль, перець та зубчик часничку і все взбиваю. Додаю потрібку до картоплі і готую вареники. Вареники я обожнюю. А пиріжки, які будуть у духовці смачні з такою начинкою. Як то кажуть, вмілі господинки вийдуть з положення. Нам все під силу. Смачного! Скористуйтесь цим рецептом. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових смачних зустрічей!